Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми з вами дізнаємось, чому важливо берегти чистоту навколо і чому весь світ об'єднується у святкуванні Всесвітнього дня прибирання.
Цей день почали відзначати у 2008 році в далекій країні Естонії. Там люди вирішили разом прибрати сміття у своєму місті. Виявилось, що коли всі допомагають, результат чудовий. Ідея швидко поширилась по всьому світу, і тепер мільйони людей у різних країнах разом виходять прибирати сміття. В Україні цей день теж святкують. Ми хочемо, щоб наша батьківщина була чистою, квітучою та щасливою.
Давайте подумаємо з вами, чому важливо тримати у чистоті вулиці, парк чи двори. А що відчуває природа, коли ми допомагаємо їй? Як кожен із нас може зробити Україну чистішою? Пропоную зараз вам пограти в гру «Знайди смітинку». Я буду демонструвати картинки з пейзажами, а ви спробуйте знайти сміття на них. Що потрібно прибрати? Дивлюся, вам сподобалося гратися, тож продовжуємо. Давайте з вами посортуємо сміття. Ви вже бачили кольорові контейнери. Синій для металевих відходів, жовтий для паперових, червоний для пластикових, ну а зелений для скляних. Розгляньте малюнки і подумайте, до якого контейнеру ви покладете ці відходи. А тепер давайте з вами подумаємо, що можна переробити, що шкодить природі. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що Всесвітній день прибирання об'єднує людей у всьому світі. Ми всі різні, але маємо одну планету – Землю. І саме від нас залежить, чи буде вона чистою і красивою, чи буде приносити нам задоволення. Знаю, що ви дуже любите малювати, тож пропоную вам намалювати мою чисту Україну, квітуче поле, річку без сміття, мирне небо. Після цього ви можете надіслати мені свої роботи. Всім дякую, гарного вам дня і до нової зустрічі!